Це тільки що, тільки що слухав новини по, <clears throat> по радіо в машині. І почув таку інформацію від якогось там політолога е, знаменитого. Е, інформацію, що кожен полонений сьогодні рашофашист, е, держава на нього витрачає в місяць до десяти тисяч гривень. І я так собі подумав, ну, а от моя мама, наприклад, яка пропрацювала все життя своє, своє в Україні, на Україну, ну, податки платила, і вона зараз отримує пенсії тільки дві тисячі п'ятсот гривень. А багатодітна сім'я, третя дитина, держава на третю дитину допомогу дає все, всього-навсього дві тисячі сто гривень. Так почекайте секундочку, а рашофашист, який вбивав, катував, гвалтував тут у нас на нашій землі, і, і за це ми його отримуємо і витрачає держава до десяти тисяч гривень. Так, людоньки добрі, так почекайте, а в чому справедливість? А де логіка? А хто це таке придумав? Це хто такий закон написав? Це де такий указ видано? Ні, так якось не працює. Так не може працювати. Де логіка? Де справедливість?